Виховують патріотів і дають перше робоче місце. Так про себе кажуть центри професійної освіти та фахові коледжі, які щороку готують тисячі робітників. Аби показати, як працюють, у Луцьку організували фестиваль професій. Загалом на театральному майдані себе презентували вісімнадцять закладів професійно-технічної освіти з усіх куточків області.
В нашій Волинській області багато навчальних закладів професійної освіти, які можуть якісно давати професійну підготовку, які можуть дітей е, е, влаштувати на перше робоче місце. Що до нас роботодавці, слава Богу, вже приходять і стоять в чергу, як ми років десять тому про це мріяли і говорили, невже ми такого дочекаємось. Сьогодні той час, коли наші діти затребувані на сучасному ринку праці.
Саме у Колківському центрі професійної освіти активно навчають жінок на трактористок. І це геть не останні зміни в освіті, які відбулись під час війни. За словами директорів навчальних закладів, нині готують фахівців, які допоможуть відбудувати Україну. А для того, щоб усіляко сприяти цьому, всі кошти, виручені з продажу виробів на ярмарку, передадуть на Зе Ес У.
Україні дуже потрібні робітничі кадри. І наш заклад – один з тих закладів, який готує спеціалістів для будівельної галузі, для слюсарів з ремонту автомобілів, кухарів, пекарів, офіціантів, кравець-вишивальник, електрогазозварник. Тобто всі професії, які зараз дуже потрібні на відбудову. І сьогодні ми представляємо всі вироби, які виготовляються в лабораторіях нашого навчального закладу.